Radio U A Chicago.
Другий рік після другий рік війни державні доходи Росії скорочуються, а її економіка перейшла на траєкторію нижчого зростання. Про це йдеться у матеріалі The Wall Street Journal. Найбільші експортні товари країни, газ і нафта, втратили основні, основних клієнтів. Державні фінанси, на фінансові е, установи є дуже в напруженому стані. Від листопада курс рубля щодо долара впав на понад двадцять відсотків. Робоча сила скоротилася, оскільки молодь йде на фронт або тікає з країни через побоювання бути приз-, приз-, призваною до армії. Також невизначеність спрямовує і інвестиції в неправильний бік. Економіка Росії входить у довгострокову регресію, прогнозує Олександр Прокопенко, що, власне, економіка Росії зазнає краху вже в найближчий час.
Держдеп С Ш А підтримав гібридний трибунал щодо злочину агресії Росії. Сполучені Штати у вівторок, двадцять восьмого березня, підтримали спеціальний міжнародний трибунал для розгляду справи проти Росії за агресію проти України, створивши імпульс для судового переслідування цього злочину вперше після Другої світової війни. Про це пише видання ей еф пі. Європейський Союз також підтримав спеціальний трибунал, який може висунути нові звинувачення проти президента Володимира Путіна і стане останнім судовим залпом після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт за ймовірні військові злочини.
Литва продовжує закони, впроваджує, які дуже уріжуть можливості росіян і білорусів. Нині у парламенті країни обговорюють зміни до закону, які обмежать росіян та білорусів у праві купувати нерухомість, подаватися на візу чи на отримання громадянства. Зараз у Литві живуть майже п'ятнадцять тисяч громадян Росії і ще майже п'ятдесят тисяч громадян Білорусі.
Також є інформація, що Україна до кінця квітня отримає від Іспанії перші шість бойових танків «Леопард два чотири», пише Ел Періс. Зазначається, що їх вже відремонтували на заводі в Севільї, і цього тижня вони виконують, власне, певні вогневі вправи на полігоні. А за згодом танки отримують бойову сертифікацію і їх перевезуть морем до Польщі, звідки вже на передову в Україні.
Німеччина схвалила дванадцять мільярдів євро військової допомоги для України. Рішення прийняв бюджет, бюджетний комітет німецького Бундестагу в середу, двадцять дев'ятого березня. Додаткове фінансування включає виділення е, трьох мільярдів євро цього року, а також відкриття кредитної лінії на період між дві тисячі двадцять четвертим і тридцять другим роками на суму приблизно майже дев'ять мільярдів євро.
Хорватія найближчим часом передасть Україні гелікоптери Мі вісім, повідомив голова Міноборони країни Маріо Баножич. Під час брифінгу, відповідаючи на питання щодо планів передачі вертольотів Мі вісім для З С У, Бажанович сказав, що передача може завершитися найближчим часом. Хорватський уряд із самого початку підтримує Україну, надає технічну підтримку, і одним із кроків такої підтримки є рішення, яке зараз розглядає наш уряд, а одним із пунктів цього рішення є вертольоти. Я сподіваюся, що найближчим часом ми можемо завершити передачу, заявив він.
Друзі, не зупиняємось захоплюватися нашими партнерами, друзями з, маю на увазі, країн Балтії, а саме Литва дивує, тому що, як дивує, приємно нас, так скажемо, тішить тим самим, що вони продовжують утиски росіян, утиски білорусів, вони продовжують наративи ті, які мали би бути вже в нас в суспільстві давним-давно. А саме те, що ми були зачитали швидше, повідомили вас, що от у найближчим часом росіяни будуть обмежені у праві купувати нерухомість, подаватися на візу чи на отримання громадянства. І чому, чому Литва, Латвія, Естонія так активно взялися за росіян, за білорусів? З чим це пов'язано, як ви гадаєте?
Наталя?
Я думаю, що пов'язано з тим, вони ті, ну, люди тікають із Росії, з Білорусі, і вони е, хочуть десь е, облаштувати своє нове місце проживання. І не у всіх, на жаль, е, думки про те, що Росія дійсно винна в війні України, і вони можуть поширювати свої такі негативні наративи серед е, суспільства в інших країнах. Тому я вважаю, що їх е, не потрібно дозволяти їм відкривати візи і все, що вони хочуть. Нехай залишаються в своїй Білорусі і Росії, там живуть щасливим, прекрасним життям.
А, ну, знову ж таки, таке провокаційне запитання до вас і до себе самого. А чи заслуговують ті росіяни, які не згідні з режимом Путіна, з тим, що робить Росія, на другий шанс в іншій країні?
Ті, які не згідні, в чому проблема була їм вийти е, в своїх містах, де вони живуть, в Росії чи в Білорусі, і е, висловлювати свою думку про те, що вони не підтримують владу їхньої держави.
Тоді б вони потрапили по в'язницю на десять-п'ятнадцять років.
Та вони бояться, але чому наші люди могли такою юрбою вистояти в Майдани і...
От, от, от через...
Але наші люди теж не всі вийшли. А ти була на Майдані?
Але яка кількість... Я була в себе в місті, але просто яка кількість вийшла людей, не побоявшись, тому що в нас люди за демократію, за те, щоб вільно говорити, і вони не бояться висловлювати свою думку.
Це, знаєш, це можна те саме порівняти, якщо ми перекладемо цю ситуацію на себе, це якби в тринадцятому році, коли Янукович не підписав євроінтеграцію, якби наші люди, всі, хто були не згідні, вони просто би виїхали з країни. Замість того, щоб виходити на Майдан і робити революцію, скидувати чинний режим і, власне, все, всі подальші дії вчиняти.
Тому, власне, Вадим, я з тобою не погоджуюся, а Наталка має рацію у даному випадку, тому що ті, тих людей немає чого їх вітати ні в Литві, ні в Латвії, ні в Естонії, ні в Польщі, ні в Америці. Вони мають відповідати за дії, якщо не себе, то своїх співгромадян. І нехай навіть це буде хороший, хороший, ніби такий так званий хороший русський, а все одно його потрібно, не хочу вдаватися до екстремізму, до закликів до екстремізму, але все одно йому потрібно нагадати, хто він, звідки він і яке до нього ставлення. Тобто росіянин по, по де-факту, по дефолту має починати не з нуля, а з мінуса, з великого жирного мінуса.
А як ставитися до тих росіян, які, наприклад, виїхали до Штатів двадцять років назад і зараз підтримують Україну?
Так само. Так само. Як ставитись до них? Так само.
Так само.
Так.
Ага, негативно.
Негативно. Ну, тобто немає, немає чого їм захоплюватись, немає чого через одного якогось унікального руського, в якого, в якого в голові появилося щось з межі адекватності, переводити це все на площину всієї Росії, що там є хороші люди, давайте, може, ми не будемо їх вбивати. Це все, власне, те, що нам хотіли просунути декілька років о п'ятий, п'ятий, п'ятий рух, п'ята колона в Україні.
Я не, я негативно, звісно, ставлюся, але зараз ще таке до вас запитаннячко. Наприклад, якщо, це зараз не росіяни, там, наприклад, твоя мама, ну, не твоя мама, там, наприклад, жінка вбила, там, наприклад, якусь людину, то виходить, що до сім'ї цієї жінки ми всі ставимося однаково, тому що вона вбила когось. Негативно ставимося до всіх її родичів, правильно?
Це дуже вдала спекуляція, Вадиме. Я тішуся, що в тебе є такий талант, і ти не пропадеш в тому житті.
Ні, ну,
Але направду не можна порівнювати, тому що це є Росія, це ціла нація. І нація може змінити своє керівництво і вектор, куди рухається ціла держава. Якщо брати на рахунок сім'ї, частково так, тому що та сім'я виховала, та сім'я мала вплив на свідомість тої людини, яка вчинила злочин. І хто б це не була, не обов'язково ту сім'ю, власне, вбивати або саджати всю сім'ю в тюрму, і такого нема в світі. Але ставлення, репутація, звісно, що падає, і це цілком логічно і очевидно. Але, знову ж таки, вертаючись до цілої Росії, та, там зараз, знаєш, от є така тенденція, умовно кажучи, Галкін, Пугачов, вони заявили, що ми не підтримуємо Путіна, вони виїхали, і що далі? І що нам тепер кланятись їм в ноги і цілувати, що ви такі молодці? Ну, типу, це нормальна реакція, яка мала бути в кожного. І не варто їх виділяти, не варто їх поширювати на Фейсбуці, робити сто дописів, що такі, які є класні русські. Ну, є і є, забули про них, але наскільки є багато покидьків, через які, в принципі, не було би не шкода, якби згоріла ціла Росія, їхні діти і, і старші люди, і всі до кожного єдиного просто вигоріли і страждали, і потім попали б у пекло. На цьому мій спіч завершується, а ми йдемо на невеличку паузу. Дякую.
Радіо U A Chicago.